На цих фото бруднюча вантажівка виїздить з будівельного майданчика, де суцільне місиво та болото, і прямує в місто. Ці кадри опублікували луцькі муніципали, бо ж, кажуть, отримували чимало скарг від жителів Привокзальної на недобросовісного забудовника.
Безпосередньо Ж К «Дрімтаун» внаслідок вивезення бруду, неякісного очищення коліс з будівельного майданчика трапилось забруднення проїзної частини. Відповідно, інспектором було відреаговано оперативно на дане звернення і складено адміністративний протокол на відповідальну особу.
На додаток до протоколу порушникам виписали припис з умовою усунути недоліки та очистити територію від бруду. Перевірити її стан поїхала і наша знімальна група. При в'їзді на будівельний майданчик якраз зустрічаємо чоловіка, який чистить дорогу. Каже, про подібні інциденти не чув.
Та ні. Тут кожен раз машина виїжджає, ми прибираємо, бо болото вивозить.
Припускає, порушення зафіксували, коли був період злив. Тоді, мовляв, прибирати за вантажівками складніше і бруд в рази швидше розноситься. Місцеві жителі, яких нам вдалося зустріти, підтверджують, за сонячної погоди і справді усе чистенько, а як дощі, історія дещо інша.
Те, що забруднюють, то однозначно вантажівки дають о собі знати.
Ну, інколи було. Але вони прибирали після себе. Ну, було.
Тож не будуть на вертольотах літати, землю возити, ну зрозумійте правильно. А е, ну, бачите, природа така, і дощ йде, і все. Ну, то ж не буде кожен раз колесо. Кінчилась робота, убрали, да і все.
Офіційно забудовники коментувати ситуацію відмовилися, втім поза камерою пояснили. Такий інцидент дійсно був три тижні тому. Та запевняють, усе вже виправили і про чистоту вантажівок та, зокрема, їх коліс стежать ще пильніше. Та за те, що порушували правила благоустрою міста, підрядникам загрожує штраф.
Даному порушнику загрожує штраф від вісімсот п'ятдесяти до тисячі сімсот гривень. Відповідно, даний протокол переданий на розгляд адміністративної комісії, яка вже буде приймати рішення.
Відтак, луцьких забудовників закликають бути уважнішими, адже згідно з правилами благоустрою Луцька, усі організації зобов'язані забезпечувати очистку транспорту і не допускати винесення ґрунту та бруду на дороги, прибудинкові території, тротуари та виїзди з будівельних майданчиків, незважаючи на погодні умови. Ангеліна Гущина, Василь Мерещук, дванадцятий канал.